Шановні колеги, я рада знову з вами зустрічатися, бо вже були деякі вебінари і, може, ви вже зі мною спілкувалися, але я завжди рада поспілкуватися саме з тими вчителями, які будуть працювати в наступному році за тематикою основи здоров'я. Ми вже знаємо, що відповідно до концепції розвитку освіти України на 15-25 рік, відповідно цієї концепції, школа і початкова, і середня, і старша школа зазнають певного реформування. І ми слідкуємо, нам цікаво, так, яким буде це реформування. І успіх цієї реформи залежить від багатьох, багатьох чинників, серед яких наявність якісних підручників, на мій погляд, є дуже важливою. Я згодна з думкою міністра освіти і науки України, котрий сказав, що діти у школі не встигають зацікавитися тим, що вони вивчають, і дітей треба зацікавити, і в цьому наше завдання. Треба змінити підручники, треба зробити багато змін. Так, треба змінити підручники, і зміни потрібно пов'язувати з повсякденним життям наших учнів. І проблема якісного підручнику, як ви знаєте, вона стає вже не вперше, вона обговорюється і вчителями, і методистами вже багато років. І мені дуже подобається, що нова система відбору підручників орієнтована на оцінку цих підручників безпосередньо практикуючими вчителями. Це дуже важливо, це правильно запитати про якість підручників саме у вас, в тих, хто щодня працює з цими підручниками впродовж всього навчального року. Така система, на мій погляд, є більш доцільною, ніж та, що була до того, ніж попередня. І я готова спілкуватися з вами і у контексті поліпшення підручнику, коли ви будете з ним знайомитися, а знайомство починається вже незабаром. Я нагадую, що нове положення про конкурсний відбір макетів підручників є на сайті МОН України, і прийом оригінал макетів вже завершено, і триває перший етап конкурсу, коли здійснюється експертиза, а далі цей етап переходить до іншого, в якому саме вчителі будуть приймати участь. Підручники, які пройдуть експертизу, братимуть участь у второму етапі конкурсу, і це буде вже ваша праця над підручниками. Ви будете обирати, ви будете приймати рішення, і саме від вас залежить, який підручник ви будете оберете, да, і будете заказувати для того, щоб за ним працювати. Навчальний заклад оформлює належним чином результати відбору підручників. Ну, у даному разі мене буде цікавити предмет основи здоров'я, так, і ви можете його заказати. Саме ваша думка буде мати вирішальне значення. І мені дуже подобається, що конкурс є прозорим, і такий принцип, на мій погляд, буде підвищувати качество, якість, тобто того, що ми будемо обирати. Ну, хотілося б ще раз ознайомити вас з тим підручником, який я як автор зробила, так, і поділитися деякими особливостями цього підручника, показати, як з ним можна працювати. Ще декілька днів і можна буде подивитися його у повному обсязі. А зараз я розкажу, як цей підручник побудований і як з ним можна працювати. Ой, вибачаюсь, так, це про мене, да? Я кандидат біологічних наук, я який викладаю біологію у школі, у університетському ліцеї, і я викладаю декілька курсів в університеті, я доцент кафедри генетики і цитології. І основи здоров'я – це ну, така моя любов, як то кажуть, по життю. Я вважаю, що всім нам треба бути здоровими, щасливими. І тому над темою основ здоров'я я працюю вже багато років. В мене є підручник в соавторстві з Кузьміною 8 класу основи здоров'я, 9 класу основи здоров'я. Ну, можу сказати, що ми робили і 6 клас основи здоров'я. В видавництві «РАНОК» є такий підручник, але це було, ну, давно, <laughs> як то кажуть. І тому це моя улюблена тема. І хотілося б, щоб ця тема стала у шкільному курсі, ну, важливою, такою, яка формує здоровий спосіб життя у наших школярів, у тих, хто з самого початку свого життя буде формувати здоровий спосіб життя. Підручник надає можливість організувати різнорівневе навчання. Можна самостійного опанування матеріалу можна зробити самостійно і формувати основні групи компетентності відповідно програмі. Ми робили його особисто орієнтованим, але він дає можливість організувати творче співробітництво і класу, і батьків, і вчителів. Він базується з одного боку на традиційних принципах навчання: науковість, доступність, гуманізація, научність тощо. З іншого боку, ми опираємося і на деякі новітні технології. Він відповідає сучасним підходам до навчання, основними серед яких є компетентнісний підход та діяльнісний підхід. Це дуже важливо. Основні складові підручника – це навчальний текст, він відповідає програмі. Ми зробили розробки усіх практичних робіт, вони дуже детально прописані. І до підручника є інтернет-додаток, де є фільми, які можна подивитися за тією чи іншою тематикою, де є можливість перевірити свої знання в тестовому форматі і дещо багато іншого, про що пізніше буду ще говорити. Навчальний текст розподіляється за розділами, які відповідають програмі: це здоров'я людини, його фізична складова, психічна складова і соціальна складова. Він побудований як порадник, в якому учні знайдуть багато прикладів та ситуацій свого власного життя. Ми намагалися зробити так, щоб підручник був таким співбесідником, да, який щось може порадити, до якого можна звернутися з запитанням, можна отримати відповідь, який є сучасним і дуже близьким до життя самих учнів. Далі. <clears throat> На початку кожного розділу перелічено основні питання, що розглядаються у цьому розділі. А також показано, чого можна дізнатися і чому можна навчитися, вивчаючи цей розділ. Ну, така установка цільова, вона потрібна з початку вивчення теми. І ця інформація допоможе зрозуміти, для чого саме ми будемо зараз вивчати цю тему або матеріал цієї теми. На початку параграфа є рубрика «Обміркуйте, обговоріть ситуацію». Це, на мій погляд, дуже важлива рубрика, яка допомагає здійснювати мотивацію і подивитися, які вже знання у учнів є. Тобто починати урок з того, що учні вже знають, і мотивувати наступне вивчання. І тому це конкретна ситуація, якась дуже конкретна ситуація, яку обговорюють, і обговорюючи цю ситуацію, учні розуміють, що вони не все знають за цією темою, що в них є запитання і є бажання подивитися, як далі, да, буде розвиватися ця тема. З'являється бажання узнати щось нове. А таким чином можна і ставити цілі уроку. Далі, параграф побудований таким чином. Навчальний текст, він поділений на такі більш невеличкі частини. До тексту є ілюстрації, кожна ілюстрація має власну ціль, так, і якось можна використовувати на уроки. Є постійні посилання на електронний освітній ресурс, де розміщено відеоматеріали, додаткові тексти, тестові завдання. І якщо буде така можливість, а вона, на мій погляд, буде, то цей ресурс буде поширюватися, у тому числі і завдяки тому, що якісь побажання будуть у вас, і я буду все враховувати, коли будемо працювати над цим електронним ресурсом далі. Є у підручнику додаткові рубрики і висновки, які не є обов'язковими висновками, а є орієнтиром для того, щоб можна було підвести підсумки уроку. Так, можна сказати, ось такі висновки зробили, ну, учні, які вивчали цю тематику, подивитися, які висновки вони зробили, і подивитися свої власні висновки, можна порівняти їх, вони можуть бути однаковими, можуть не співпадати, тоді можна про це поговорити, чому саме. Так? І після параграфу розміщено різнорівневі запитання для повторення обговорення. Я хочу звернути увагу, що запитання, вони такими є нерепродуктивними з одного боку, бо ми щось обговорюємо, а з другого боку вони перевіряють, чи ми почитали текст параграфу, чи розібралися у тематиці і таке інше. Далі. Зверну вашу увагу на додаткові кольорові плашки. Це такі необхідні визначення, правила здорового способу життя або захисту у тих чи інших ситуаціях, які треба запам'ятати або звернути на них увагу. І це дуже важливо. На це треба звернути увагу, це полегшує роботу з підручником. Бо у підручнику є багато <clears throat> текстів, які містять інформацію саме про захист. Це дуже важливо. Там можна подивитися багато тем, які захищають життя у тих чи інших ситуаціях, на дорозі або в інших ситуаціях. Далі, практичні роботи. Я дуже багато часу потратила на те, щоб зробити практичні роботи саме практичними. Вони є практичними, вони дані варіативно, так, щоб можна було працювати з однією або з двома групами, і кожна група працює над своїм власним завданням, а потім можна буде обговорювати результати. І мені дуже подобається, що за програмою у практичних роботах є моделювання якихось ситуацій, а також дій, власних дій в цих ситуаціях, які спрямовані на захист свого здоров'я. Тому треба подивитися на практичні роботи як на можливість щось робити у класі, тому що там багато проєктів, які не виконуються тільки безпосередньо на уроці, а можуть бути проєктами, які виконуються протягом декількох днів, а потім можна буде повернутися до підсумків ітогів цього проєкту. Тобто проєктна діяльність, вона так імпліцитно включена до всього процесу навчання. На мій погляд, це дуже важливо. Далі. Щодо додаткових пізнавальних рубрик. У цих рубриках мешкають і видатні філософи, і видатні вчені, і люди, які є, ну, такими славетними. Як вони дивилися на світ, які вони поради давали щодо збереження здоров'я. Це дуже така хороша можливість поговорити дуже глибоко, так, можливо, якісь філософські погляди подивитися, як дивилися такі люди на наші власні проблеми, да, на власні сучасні проблеми. Можливо, ця думка, яка вже віка, так, володіє розумом людини, можливо, вона нам теж буде, як то кажуть, на пригоді, на неї треба звернути увагу. Це підтримує інтерес до навчання, це можна підвищувати пізнавальну активність і сприяє виконанню принципу доступності та зв'язку навчання з життям, перш за все з життям. І якщо це Сократ якусь думку висказує, це теж є наше сучасне життя. Крім того, підручник спрямований на те, щоб формувати уміння розуміти і правильно інтерпретувати будь-які ситуації. Це запорука успішного розвитку людини, і треба виховувати саме ці уміння.
У додатках до підручника є словничок. У інтернет-додатки цей словничок буде досить великим, тому що треба дотримуватися такого правила. Неможливо користуватися тим чи іншим словом, терміном, якщо ти не розумієш його значення. І перевіряти завжди, чи розуміє учень те, що він говорить. Ну, наприклад, він каже, там, здоровий спосіб життя, що це таке? Або конфлікт, яке визначення конфлікту? Здоров'я, що таке здоров'я, визначення здоров'я? Саме слово запам'ятається дуже швидко, а зміст його, так, як поняття, він дуже довго формується. І на це треба звернути увагу, і зі словничком треба працювати. Хоча тема основ здоров'я, вона така дуже широка, і у словничок потрапили терміни з багатьох інших предметів, так, дисциплін, бо це дуже широка тематика. Ну, хай будуть, якщо це потрібно, ми будемо це робити. І щодо інтернет-додатка. Він містить, ну, насамперед, навчальні відеоматеріали. Це такі короткі навчальні фільми з певної теми, і їх можна подивитися, і можна подивитися на уроці, якщо буде таке бажання, можна подивитися вдома, як домашнє завдання. Крім того, там є презентації з ілюстраціями для того, щоб можна було опановувати матеріал. І таким чином можна використовувати їх і на уроці, і вдома, і для того, щоб повторити, і таке інше. І тестові завдання до кожної теми. Це такий самоконтроль онлайн, який можуть здійснювати учні вдома. Ну, як то кажуть, якщо це можливо робити у школі, то будь ласка. Інтернет-додаток розташований на електронному освітньому ресурсі «Інтерактивне навчання», його адреса у вас є. І я дуже сподіваюся, що ви будете звертатися до цього ресурсу, і він буде для вас корисним. Ще одне прохання щодо того, як ви будете читати і оцінювати підручник. В мене є пропозиція щодо спілкування далі. Будь ласка, якщо у вас є якісь пропозиції, зауваження, побажання, я завжди відкрита до діалогу з вами. Я готова спілкуватися з вами в будь-якому режимі. Ну, перш за все, можна поспілкуватися, написавши на відповідну електронну адресу. Ось вона є під рубрикою «Запрошуємо до діалогу». Я теж запрошую вас до діалогу і можу відповісти на ваше запитання. Якщо у вас є, ну, ще якісь пропозиції, я дуже уважно буду їх з вами обговорювати. І я сподіваюся, що це все буде сприяти тому, що підручник буде становитися кращим, буде для вас більш зручним. І я готова для цього зробити, ну, майже все, <laughs> що треба робити. Хоча я маю вже достатньо великий досвід і вважаю, що основа підручника є, як то кажуть, добротною, і він такий, що їм вже можна користуватися. Але якщо ще щось можна додати, то, будь ласка, хай ще щось буде додати. І якщо спілкування таке можливе, то одразу його можна почати. Я бачу, що на вебінарі є присутні. Якщо у вас є запитання, я готова на них відповісти. Не бачу. Ну, якщо запитань немає, то я хочу ще декілька слів сказати про те, як працювати з кожним окремим параграфом підручнику на такому маленькому прикладі. Ну, наприклад, є такий параграф, така тематика причини виникнення стадії розвитку конфліктів і вплив конфліктів на здоров'я і формування способів конструктивного розв'язання конфліктів. Так ось, конфлікти – це наше повсякденне життя, вони є, будуть, і треба вміти якось поводитися у конфліктах, щоб їх розв'язувати певним чином. І якщо ви починаєте урок з обговорення якогось конфлікту, конфлікт є приклад, обміркуйте ситуацію у підручнику. Але за конфліктом, як то кажуть, довго ходити не треба, ось він є. Попередній урок може бути пов'язаний з будь-яким конфліктом. Треба обговорювати цю ситуацію для того, щоб довести, ну, перш за все, те, що ми не завжди розуміємо, що це таке конфлікт, які є типи конфліктів, як його аналізувати, і які є варіанти, а їх дуже багато, виходу з цього конфлікту. Якщо дитина вже зрозуміла, що вона хоче це узнати, потім можна працювати. І підручник дає можливість знов обговорювати ну, багато прикладів. Ну, наприклад, таке. Ти відповідаєш біля дошці, тобі здається, що ти робиш добре, однак тобі поставили зовсім не ту оцінку, на яку ти сподівався. Так? У тебе і учителя виникли різні погляди на твою відповідь.
Учитель порівнює тебе з іншими учнями і розуміє, що твоя оцінка не може бути високою. Ти ж такого порівняння не робиш, так? Орієнтуєшся тільки на свої внутрішні почуття. Так? Ну, я добре все зробив. І тобі здається, що все було гарно, але це не так. Інакше кажучи, ти не можеш сам себе об'єктивно оцінювати, і виникає деякий конфлікт. Так? І можна поговорити про це, про те, який це конфлікт. Це конфлікт поглядів. Так? Ми по-різному щось оцінюємо. І ну, тоді не буде зайвих сліз, якщо я отримав не ту оцінку. Треба розуміти, що мене оцінюють за іншими критеріями. Тоді піде розговор, за якими критеріями я себе оцінюю. І тоді конфлікт буде виглядати зовсім інакше. І в підручнику описані дані і конфлікти інтересів, і конфлікти поглядів, і конфлікти цілей, і інші конфлікти, але вони дані в конкретних ситуаціях. І потім є така практична робота моделювання способів конструктивного розв'язання конфліктів. Конкретна конфліктна ситуація і ну, декілька варіантів способів поведінки у цієї конфліктної ситуації. Опис поведінки, як ти будеш вирішувати цей конфлікт, і результати. Тобто, якщо таким чином я себе буду вести, то такий результат, якщо іншим, то результат буде інший. Тобто, урок можна побудувати на основі підручнику, але він буде живим, це буде конкретна така ситуація, яка обговорюється, і завдяки якої можна зробити деякі висновки. І коли я сама працювала над цими уроками, мені завжди не хватало, як то кажуть, не вистачало ситуацій. Тому підручники їх багато, їх можна обирати, можна замінювати їх власними ситуаціями, але я постаралася, щоб ось саме цей недолік, так, того, що мені не вистачало, щоб це було вирішено. І взагалі-то я робила цей підручник під себе, так, під вчителя, який проводить урок. І тому, якщо ти щось робиш для себе, ти робиш це дуже добре. Ну, на мій погляд, це важливо, тому що ви теж, коли працюєте, розробляєте уроки для себе, під себе, і це теж, на мій погляд, буде краще для вас, так? Кожен працює для себе найкращим способом. Поєднаємо свої зусилля і зробимо такий простір, який дасть можливість предмету основи здоров'я стати живим, сучасним, цікавим і для нас, вчителів, які його проводять, і для учнів, які його вивчають. Ну, якщо нема запитань, можна ще раз подивитися. Так, ну, деякі подяки за спілкування. Я ще раз хочу звернути вашу увагу на адрес, електронну адресу, за якою ми можемо продовжити наше спілкування. Буду дуже чекати ваших запитань, побажань, обговорення підручника, який вже буде у вашому розпорядженні, який ви вже побачите. Так, бажаю вам всім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Коли в нас є здоров'я, всі останні наші проблеми вирішуються. Хай щастить!